Всім привіт, підписники, з вами я, Артем X танкер, і ми сьогодні не продовжуємо прокачувати вітку V K сімдесят два нуль один K. Вибачайте, що мене так довго не було, просто е, чекав підходящого моменту, коли ніхто мені мішати не буде. Ладно, що ж, погнали. Опять піраміди. Кстати, режим гравітації. Режим гравітації. І тут, е, ну, як сказати. Тут повна вакханалія твориться і не важно ніяк від чого. Парабоя, пів-пів-пів. Тихо, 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 тихо. Ща, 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 ща. Ты же отсюда. Вау. Да в смысле в дом-то? Да в смысле в дом? Давай вилазь, ти вже задолбеш уже. Мене тут сторожити. Тихо, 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 тихо. Ага. Т двадцять дев'ять чекає, коли я вилізу. Тільки як я буду вилазити, він не знає. Та як же він задолбе, ну й... Йо-моє! Ось як мені стріляти, якщо вони мені просто вистріли збивають всі? Блін. Ось як мені виграти так? Ось як? Та в смислі в броню, блін. Та як же ти задовбеш, ну чо ти мене то трогаєш так? Ладно, я валю. Та ти вообще що тут робиш? Ух! Я сбежал. Всі маханалії. Сраные. Ні. Ну як мені виграти, якщо мені вистріли та збивають, ну йо-майо. Та ну як він попав так? Ось як він попадає? Ну як? Я просто не розумію. Ну а чого таку фізику гравітації робити? Я не розумію.
Ладно, дякую всім за перегляд, всім удачі і всім пока. Що я зроблю, що в гравітації всі вистріли мені збивають.